Розділ 5. Лондон. Понеділок, 7 вересня, 14:00. Уайтс клуб розташовувався наприкінці Сент-Джеймс-стріт, поряд з Пікаділлі. Вибудований у XVIII столітті спочатку як гральний будинок, Уайтс був одним із найстаріших клубів Англії та одним із найнедоступніших. То був клуб для обраних. Члени клубу вносили імена своїх синів у список майбутніх його членів при народженні, оскільки черги на вступ доводилося чекати на 30 років. Фасад Уайтса був втіленням пристойності. Величезні з виступами вікна, що виходили на Сент-Джеймс-стріт, створювали максимум затишку для тих, хто знаходився всередині, і мінімум можливостей задовольнити свою цікавість для тих, хто проходив повз них ззовні. Декілька сходинок вели до вхідних дверей клубу, але крім його постійних членів та їх гостей, рідко кому вдавалося підніматися ними, щоб пройти всередину. Кімнати в клубі були значних розмірів, на всьому, що знаходилося всередині, лежала печатка старовини та багатства. Зручні старовинні меблі, шкіряні дивани, стійки для газет, дивовижної роботи старовинні столи, зручні шкіряні крісла, на яких сиділи більш ніж з півдюжини прем'єр-міністрів країни. Спеціальна кімната з величезним каміном за бронзовими гратами була обладнана для гри в трик-трак. В їдальню на другому поверсі вели суворі витончені сходи. Їдальня займала весь поверх, і в ній містилися величезний червоного дерева стіл на 30 місць і 5 невеликих столів, що стояли навколо нього. На сніданках та обідах тут можна було зустріти найвпливовіших людей країни та світу. За одним із невеликих кутових столів сидів сер Алек Ніколс, член англійського парламенту, і снідав зі своїм гостем Джоном Суінтоном. Батько сера Алека був баронетом, як його дід і прадід. Усі вони свого часу були членами Уайтс-клубу. Серу Алеку вже перевалило за 40. Він був худорлявий, з блідим аристократичним обличчям і чарівною усмішкою. Він щойно прикотив на машині зі свого заміського маєтку в Глостерширі і був одягнений у спортивну куртку твід, широкі штани і мокасини. Гість, виряджений у смугастий костюм, яскраву картату сорочку та червону краватку, здавався зайвим у цій повній гідності та розкоші обстановці. «У вас тут шикарно готують», – прошамкав Джон Суінтон, дожовуючи залишки величезної телячої котлети. Сер Алекс ствердно кивнув. Так, часи явно змінилися з того часу, як Вольтер заявив, у англійців тисяча віросповідань і лише один соус. Джон Суінтон звів очі від тарілки. Хто такий Вольтер?
Один французький хлопець, зніяковіло сказав сер Алек. А, зрозуміло. Джон Суїнтон запив котлету ковтком вина, відклав у бік ножа та виделку і витер рота серветкою. А тепер, сер Алеку, поговоримо про справу. Я вже казав вам 2 тижні тому, пане Суїнтон, що робота йде повним ходом, але мені потрібен додатковий час, сказав він м'яко. До їхнього столу підійшов офіціант, у руках якого одна на другій стояла кілька дерев'яних коробок із сигарами. Він спритно поставив їх на стіл перед ними. Безглуздо було б відмовлятися, сказав Суїнтон. Пробігши очима етикетки на коробках і захоплено свиснувши, він відібрав собі кілька сигар, одну з яких закурив, а решту поклав у внутрішню кишеню піджака. Офіціант і сер Алек вдали, що не помітили нічого поганого. Офіціант трохи вклонився серу Алеку і поніс сигари до наступного столу. Мої господарі надто терплячі до вас, сер Алеку, але боюся, що їхнє терпіння починає вичерпуватися. Він узяв обгорілий сірник, нахилився вперед і недбало кинув його в келих вина, з якого пив сер Алек. Скажу вам відверто, як другу, я не став би їх дратувати. Сподіваюся, ви не хочете, щоб вони розгнівалися на вас. Але в мене немає зараз грошей. Джон Суїнтон розреготався. Хай вам буде прибіднятися. По лінії матусі ви ж гроф, га? У вас 1000 акрів відмінної землі, шикарний будинок у Найтсбріджі, Роллс-Ройс, Бентлі. Чого вам ще треба для повного комплекту? Посібник з безробіття чи що? Сер Алекс жалюгідним виглядом озирнувся на всі боки і тихо сказав: але все, що ви перерахували, неліквідне, тобто не може бути реалізовано за готівку. Я не можу. Суїнтон підморгнув і сказав: зате ваша мила дружина Вівіан цілком ліквідна. Чи я щось плутаю, га? Бюстик у неї, пальчики оближеш. Сер Алек густо почервонів. Сама згадка імені Вівіан цим негідником була святотатством. Алек згадав, що коли їхав ранком, Вівіан усе ще спала. Вони мали окремі спальні, і найбільшою радістю Алека Ніколза було заходити до неї під час своїх нечастих візитів. Іноді, прокинувшись надто рано, він навідувався до неї, коли вона ще спала, просто стояв і дивився на неї.
Спала чи вона не спала, вона була найкрасивішою жінкою, яку він коли-небудь зустрічав. Спала вона гола, і зім'яті уві сні простирадла ледве прикривали її м'яке з витонченими вигинами тіло. Золотоволоса, з широко розставленими блідно-блакитними очима та ніжною, кремового відтінку шкірою, Вівіан до зустрічі з сером Алеком на одному з благодійних балів працювала актрисою на других ролях в одному з театрів. Він був підкорений її красою, але ще більшою мірою його притягував її уживливу, легку і веселу вдачу. Вона була на 20 років молодша за нього, і жага життя буквально переповнювала її. Там, де Алек був сором'язливий і прагнув усамітнення і самоаналізу, вона була товариська, добра і життєрадісна. Він ніяк не міг викинути її з голови, але тільки через 2 тижні після їхньої першої зустрічі наважився нарешті подзвонити їй. На його подив і захоплення Вівіан прийняла його запрошення. Алек повів її спочатку в Олд Вік на прем'єру, потім запросив її пообідати з ним в Мірабел. Жила Вівіан у похмурого вигляду на півтемній квартирі на першому поверсі в Ноттінг-Хіллі, і коли Алек проводив її додому, вона запитала: «Зайдете?» Він провів там усю ніч, і життя його круто змінилося. Жодна жінка до неї не могла довести його до оргазму. Подібної Вівіан у нього ще ніколи не було. У неї були аксамитова мова, золоте волосся і вологе, пульсуюче, кличе занурюючися у себе глибини, які Алек досліджував до повної знемоги. Він порушувався від самої тільки думки про неї. І ще вона могла розсмішити, розворушити його, змусити полюбити всіх і навколо. Вона сміялася з його сором'язливості і важкості, і він обожнював її за це. Він тепер бував з нею так часто, як вона дозволяла. Коли Алек приходив із нею на званий вечір, вона незмінно ставала центром уваги. Алек і пишався, і ревнував одночасно. Ревниво поглядаючи на молодих людей, що юрмилися навколо неї, незмінно ставив собі питання, зі скількома із них вона вже встигла побувати в ліжку. Ті ночі, коли Вівіан відмовлялася зустрічатися з ним, оскільки мала інше побачення, він місця собі не знаходив від ревнощів. Він під'їжджав до її будинку, зупинявся десь віддалік і стежив, коли і з ким вона поверталася додому. Алек знав, що поводиться як останній ідіот, але нічого не міг із собою вдіяти. Щось нестримно притягувало його до неї, від чого він не мав сил звільнитися.
Він розумів, що зробив непоправну помилку, зв'язавшись з Вівіан. Про одруження ж на ній не могло бути й мови. Він був усіма шанований член парламенту. На нього чекало блискуче політичне майбутнє. А будучи нащадком династії Роффов, він входив до ради директорів фірми «Рофф і сини». Вівіан же за соціальним станом стояла набагато нижче за нього. Її батько і мати були бідними провінційними артистами вар'єте. У Вівіан, крім тих уривчастих знань, які вона встигла нахопити на вулиці та за лаштунками, не було жодної освіти. Алек знав, що вона поверхнева і що гріха таїти легкодоступна. Вона була хитра, але нерозумна. Незважаючи проте на все це, Алек буквально марив нею. Не можна сказати, щоб він не намагався боротися із самим собою. Він навіть на якийсь час перестав із нею зустрічатися. Але нічого не допомагало. Коли вона була поруч, він був щасливий. Коли йшла, нещаснішого за нього не було на всьому білому світі. Зрештою, не зумівши перебороти себе, він запропонував їй руку і серце, оскільки іншого виходу не бачив, і коли вона прийняла його пропозицію, щастю його не було меж. Нова наречена переїхала в його родовий будинок, оздоблений у стилі Роберта Адама, неокласичного архітектора XVIII століття в Глостерширі, величезний георгіанський особняк із доричними колонами та широкою під'їзною алеєю. Будинок стояв серед сотні акрів зеленого моря розкішної ораної землі, частину якої було відведено під особисте мисливське господарство. А в численних струмках, що перетинали володіння сера Алека, було багато риби. За особняком фірмою Capability Brown був розбитий великий парк. Внутрішнє оздоблення приголомшувало своєю розкішшю. Хол у передній був викладений кам'яними плитами, а стіни оздоблені фарбованим деревом. Зі стелі попарно звисали старовинні ліхтарі. В різних місцях стояли криті мармуром столи в стилі Роберта Адама з позолоченими ніжками та стільці з червоного дерева. Оздоблення бібліотеки складали старовинні вбудовані книжкові шафи XVIII століття, пара одноногих столів тумб, виконаних Генрі Холландом, та стільці, зроблені за ескізами Томаса Хоупа. Меблі у вітальні являли собою суміш хеплуайту, витончених тонких овальних і віялоподібних ліній і форм, і чіппендейла оздоблення в стилі рококо з великою кількістю тонкого різьблення. На підлозі лежав величезний уілтонський вовняний з низьким ворсом і східним візерунком килим.
Зі стелі звисали дві скляні люстри, що були в Уотерфорді. Величезна їдальня могла розмістити одразу 40 гостей. Поряд з нею знаходилася курильна кімната. На другому поверсі розташовувалися 6 спалень, у кожній з яких було по старовинному XVIII століття каміну. Третій поверх віддали під приміщення для прислуги. Не минуло й 6 тижнів з моменту їхнього в'їзду до будинку, як Вівіан заявила: «Поїдемо звідси, Алеку». Він здивовано подивився на неї. «Ти маєш на увазі, що хотіла б на кілька днів з'їздити до Лондона?» «Я маю на увазі взагалі забратися звідси». Алек подивився у вікно на смарагдові луки, де він грав ще дитиною, на гігантські дуби та явори і, запинаючись на кожному слові, сказав: «Вівіан, тут так тихо, спокійно, я...» На що вона відповіла: «Знаю, котик, ось чого терпіти не можу, то це срану тишу та спокій». Наступного тижня вони поїхали до Лондона. У місті серу Алеку належав чотириповерховий особняк на Вілтон Кресент неподалік від Найтсбріджа з чудовою вітальнею, кабінетом та великою їдальнею. У задній стіні особняка знаходилося вікно, з якого відкривався чудовий краєвид на чарівний англійський сад з гротом, статуями, білими лавами та водоспадами. На верхніх поверхах розташовувалися анфілади житлових приміщень та чотири невеликі спальні. Протягом 2 тижнів Вівіан і Алек спали разом, поки одного ранку Вівіан не сказала: «Я люблю тебе, Алеку, але знаєш, ти так хропиш». Алек не знав про цей недолік. «Краще, якщо я спатиму одна, котик, лади?» У Алеку все протестувало. Він любив відчувати її м'яке тепле тіло біля себе в ліжку. Але знав Алек і те, що як чоловік він не викликав у Вівіан тих почуттів, які викликали в ній інші чоловіки. Тому вона й не хотіла бачити його у своєму ліжку. І тому він сказав: «Гаразд, Люба, хай буде по-твоєму». Алек наполіг, що спатиме в одній із гостьових спалень, Вівіан же залишиться на старому місці. Спочатку, у ті дні, коли Алек мав виступати у парламенті, Вівіан регулярно відвідувала палату громад і сиділа у галереї для публіки. Він дивився на неї знизу вгору і пишався нею. Не було там жінки красивішої за неї. Але одного разу, закінчивши промову, сер Алек звично глянув угору, чекаючи схвалення Вівіан, і погляд його вперся в порожнє місце.
У нетерпимості Вівіан Алек насамперед звинувачував себе. Його літні друзі були надто консервативними для неї. Тому він був радий, коли вона запрошувала до будинку своїх молодих компаньйонів і намагалася звести їх разом зі своїми друзями. Результат виявився більш ніж плачевним. Алек постійно твердив собі, що коли у Вівіан з'явиться дитина, вона втихомириться і зміниться на краще. Але одного злощасного дня якимось чином Алеку нестерпно було думати, яким саме. Вона підхопила вагінальну інфекцію і їй видалили матку. А Алек так мріяв про сина. Но вона потрясла його. Вівіан була незворушна. «Чи варто так засмучуватися, котик?» – казала вона, посміхаючись. «Вони вирізали дитячий садок, зате залишили кімнатку для ігор». Він довгим поглядом глянув на неї, потім обернувся і вийшов. Вівіан любила купувати собі дорогі речі. Вона, не рахуючи і без розбору, витрачала гроші на одяг, коштовності та автомобілі, і у Алека не вистачало духу її зупинити. Він казав собі, що, виросши в злиднях, вона була позбавлена гарних речей. Йому хотілося їх дарувати, але, на жаль, він не міг собі цього дозволити. Його платню з'їдали податки, основний його стан було вкладено в акції фірми «Роф і сини». Вільного доступу до цих акцій він не мав. Він намагався пояснити це Вівіан, але вона й слухати не хотіла. Ділові розмови втомлювали її, і Алек дозволив їй продовжувати так само. Про те, що вона грає на гроші, він уперше дізнався від Тода Майклза, власника Тод Клаб, сумнівної репутації грального будинку в Сохо, найпрекраснішому з районів Лондона. У мене на руках кілька розписок вашої дружини на загальну суму в 1000 фунтів, сер Алек. Алек був не на жарт стривожений. Він оплатив її розписки, і того ж вечора у них з Вівіан відбулася серйозна розмова. «Ми просто не можемо собі цього дозволити», – заявив він. «Ти витрачаєш більше, ніж я заробляю». Вона була саме каяття. «Вибач мені, котик, твоя дівчинка погано поводилася». І вона підійшла до нього впритул, обвела його шию руками і міцно притиснулася до нього. І злість його тут же зникла. Ця ніч у її ліжку була однією з найвизначніших. Він запевнив себе, що тепер усе буде гаразд. Через 2 тижні Тод Майклс знову з'явився у їхньому домі. Цього разу він приніс розписки Вівіан на суму 5000 фунтів стерлінгів. Алек був у нестямі від гніву.
Навіщо ж ви дозволяєте їй грати у кредит? Скипів він. Тому що вона ваша дружина, сер Алеку, незворушно відповів Майклс. Як же ми виглядатимемо, якщо відмовимо їй у кредиті? У мене зараз немає стільки готівкою, сказав Алек, але я дістану гроші. Не турбуйтесь. Вважайте, що це обов'язок. Коли зможете, то й оплатите його. У Алека відлягло від серця. Це дуже великодушно з вашого боку, пане Майклс. Тільки через місяць Алек дізнався, що Вівіан заборгувала ще 25 тисяч фунтів стерлінгів і що норма ставки на борг становила 10% на тиждень. Він жахнувся. Таку суму готівкою йому не зібрати. Він нічого навіть не міг продати зі своєї нерухомості. Будинки, старовинні речі, машини – все це належало Рофу та синам. Його гнів настільки налякав Вівіан, що вона обіцяла більше не грати на гроші. Надто пізно. Алек уже попався в мережі шахраїв-лихварів. Скільки грошей він їм не давав, всього боргу він так і не зміг сплатити. Найгірше ж було те, що з кожним місяцем, що минає, борг ще більше збільшувався. Так тривало протягом цілого року. Коли громили Тода Майклза вперше стали загрожувати йому, вимагаючи негайної сплати боргу, він погрожував, що поскаржиться комісару поліції. «У мене зв'язки на найвищому рівні», – заявив той. Вимагач посміхнувся, а у мене на найнижчому. І ось тепер Алек змушений сидіти в Уайці поряд із цією жахливою людиною і, придушивши в собі гордість, принижено клянчити, щоб йому дали трохи часу. Я вже заплатив їм більше, ніж зайняв. Вони не сміють. Ви заплатили тільки за відсотками, сер Алеку. Залишилася ще одна основна сума боргу, зауважив Суїнтон. Це здирство, сказав Алек. Суїнтонові очі потемніли. Я передам босові ваші слова. Він зробив рух, щоб підвестися. Алек поспішно сказав: «Ні, сядьте, будь ласка». Суїнтон поволі опустився на своє місце. Не треба вживати таких виразів, попередив він. Один хлопець же одного разу вжив їх і виявився прибитим колінами до підлоги. Алек читав про це. Таке покарання для своїх жертв вигадали брати Крей. Люди, з якими зараз зіштовхнула його доля, були не кращими і не менш безжальними. Він відчув, як до горла підступає нудота.
Я нічого поганого не мав на увазі. Просто у мене зараз немає готівки. Суїнтон струсив попіл зі своєї сигари в келих Алека і сказав: "У вас купа акцій у Рофі та синах, чи не так?" "Правильно, – відповів Алек. "Але вони не підлягають продажу чи передачі іншим особам. Ними не можна скористатися, поки Роф і сини залишатимуться сімейною фірмою." Суїнтон затягнувся сигарою. І довго вони залишатимуться сімейною фірмою? Це залежить від Сема Рофа. Я вже намагався переконати його дозволити продаж акцій набік. Спробуйте ще. Передайте пану Майклзу, що він отримає свої гроші, і перестаньте переслідувати мене. Суїнтон скинув голову. Переслідувати вас, сер? Він посміхнувся, і сера Алека пересмикнуло від цієї посмішки. Ти, суко, одразу відчуєш, коли ми почнемо тебе переслідувати. Спочатку згорять твої срані стайні, і ти жертимеш тільки горілу конину. Потім згорить твоя хата, може, разом із твоєю ципочкою Вівіан, хто знає. Ти коли-небудь їв підсмажену ципочку, га? Алек зблід. Заради Бога. Суїнтон різко змінив тон і сказав заспокійливо. Жартую. Тод Майклс ваш друг, а друзі повинні допомагати один одному, чи не так? У нас якраз сьогодні на зустрічі йшлося про вас. І знаєте, що сказав бос? Він сказав: сер Алек чудовий хлопець. Якщо він не матиме грошей, він обов'язково знайде спосіб бути нам корисним. Алек насупився. Який спосіб? Для такого розумного хлопця, як ви, ніякої праці не придумати щось оригінальніше. Ви один із співвласників фармацевтичної фірми. Там виробляють різні препарати, зокрема кокаїн, що варто кілька разів зовсім випадково кілька партій наркотику відправити не туди, куди належить, а, скажімо, іншому одержувачу. Алек здивовано дивився на нього. Ви збожеволіли, нарешті видавив він. Це неможливо зробити. На диво, на що здатні люди, коли в них немає іншого виходу, лагідно сказав Суїнтон і підвівся. Або ви платите готівкою, або ми диктуємо вам, куди відправити товар. Він загасив сигару по блюдцю, на якому лежала їжа Алека. Щирий привіт, Вівіан, сер Алек, поки що. І Джон Суїнтон випарувався.
Сер Алек залишився сидіти, сліпо дивлячись перед собою, оточений звичним до болю знайомими речами, які незмінно супроводжували його все його життя, які зараз він може безповоротньо втратити. Єдиним чужим предметом був засолений мокрий недопалок сигари на його блюдці. Яким чином дозволив він їм вторгнутися у своє життя? Він дійшов до того, що став пішаком у руках негідників. Тепер він знав, що їм не потрібні його гроші. Гроші – це приманка, на яку він попався. Їх цікавило його становище у фірмі, яка виробляє ліки. Вони намагатимуться змусити його працювати на них. Якщо стане відомо, що він потрапив до рук карних злочинців, опозиція не забариться цим скористатися. Його партія, швидше за все, попросить його піти у відставку. Все буде зроблено тактовно та суворо конфіденційно. Вони, ймовірно, чинять на нього тиск, щоб він склав із себе повноваження члена парламенту і запропонують йому якусь номінальну посаду, щоб він міг отримувати оклад у сотню фунтів стерлінгів на рік із королівської скарбниці. Член парламенту не має права отримувати гроші ні від королеви, ні від уряду. І серу Алеку таким чином не дозволять повернутися до парламенту. Причина, зрозуміло, незабаром стане відома всім. Він буде знечещений. Якщо зможе зібрати необхідну суму, щоб разом розплатитися. Вже кілька разів він заговорював із Семом Рофом про те, щоб той погодився зняти заборону з вільного продажу акцій на ринку цінних паперів. «Забудь і думати про це», – сказав йому у відповідь Сем. «Щойно ми дозволимо стороннім стати нашими партнерами, як вони зараз же почнуть навчати нас, що нам робити. Ми й оком не встигнемо моргнути, як вони захоплять спочатку раду, а потім приберуть до рук усю компанію. Тобі це навіщо, Алеку? У тебе великий оклад, на кишенькові витрати, гадаю, вистачає, відкритий рахунок у банку. Навіщо ж тобі готівка?» Якоїсь миті Алек мало не сказав Сему, як гостро він потребує саме готівки. Але знав, що з цього нічого не вийде. Фірма для Сема Рофа була всім, і це робило його абсолютно байдужим до решти. Якби йому стало відомо, що Алек хоч якоюсь мірою скомпрометував фірму, він зробив би все можливе, щоб негайно позбутися його. Ні, Сем Роф був останньою людиною, до якої він міг би звернутися. Алекові загрожувала загибель.
До столу Алека наблизився швейцар Уайтса у супроводі людини, одягненої в сіру уніформу посланця. У руці він тримав великий запечатаний конверт. «Перепрошую, сер Алеку», – шанобливо звернувся до баронета швейцар, «але ця людина наполягає, що зобов'язана щось передати вам особисто в руки». «Дякую вам», – сказав сер Алек. Посильний вручив йому конверт і у супроводі швейцара пішов до виходу. Алек довго дивився на конверт, перш ніж розкрив його. Перечитавши вміст тричі, зім'яв папір. Очі його повільно сповнилися сльозами.